Ну, командир там одірвана литка була, м, таке сильне в нього поранення було. І у хлопців було таке, в кого контузія, в кого осколки, ну так, нормально. Ті, хто було потрібно, ми їх евакуювали. Далі продовжився ж бій. І в одинадцять, в одинадцять двадцять ото зайшло два танчика, почали в тупу просто. Ну, прямою наводкою. А мені літуни кажуть, типу, мажор, откатуйся, тому що ну, вони зараз розвернуть вас, ну, тобто вас не буде вже. Ми откатилися, вони відстрілялись, все нормально, ми вийшли. Я думав, зараз піхота буде прориватися. Ну, буде прорив, тому що ну, танчики отработали, арта отработала, міномети отработали. Я думав, ну, що зараз буде прорив. Ну, нормально, все спокійно. І потім ото по прямой танчик вийшов. П'ять він випустив. І на шостий просто, ну, я навіть не зрозумів, як, я був в, в, в окопчику. Ну, тобто я не вилазив там ні наверх, нікуди, нічого. Був в окопі. І просто так трусь, і рука, ну, почув, що щось хрустнуло.